І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Спіногриз на E двадцять п'ять, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. <laughs> Так, ну вже ніком своїм поліпшив настрій гравцю U A, так, тож будемо дивитися. І бачимо, що у нас в бою у нашої команди два Е двадцять п'ять, а у команди суперників аж три. Отже, ну, така буде у нас, значить, битва, блошина битва, так, тому що це, <laughs> цю петеху називають блоха, цю петеху називають піу-піу, я її називаю, тому що дуже швидка, як з кулемета, перезарядка. І я бачив дуже крутезні бої на різних картах, навіть на таких картах, не, знаєте, де на ПТСі, ну, майже немає де сховатися, він собі там маленький імбокущик знайшов і стояв, просто тримав, е, <laughs> тримав оборону бази, і їхали, випучивши очі суперники, і по одному, правда, їхали, як завжди, і він їх всіх перехлопушував. Було, були такі бої, бо я, ну, я бачив такі бої, і я був вражений. Отже, побачимо, що буде в цьому бою. Поки що ми тут зайняли теж непоганий імбокущик. Бачимо, що ПТ в цьому бою багато. Бачимо, що СТ в цьому бою. Дві артилерії і по одному тяжу. <laughs> Ну, чудовий такий розклад бою. Отже, на гірку, напевне, ну, напевне, суперники поїдуть, бо наші точно вже не поїхали, так? І ми стали в дефовський деф. Отже, що? Чекаємо, поки суперники, випучивши очі, будуть лізти, а ми їх ці очі будемо їх, їм понабиваємо зараз. Хотілося б, так? Все, їде, перший їде. Наш підсвіт, наш... Так, тут, тут ще й за розвідданими буде непогано. Так, на гуслю поставили. <laughs> Ну, дивіться, е, я наскільки знаю, що на E двадцять п'ять треба грати на основних снарядах, тому що дуже багато ти вистріляєш за бій. Так, бачимо, що і не, не мала кількість ще й поліпшених, е, заряджена. І бачимо, що на Єврорегіоні дуже багато цих танків. Я так розумію, що їх можливо було, е, придбати в преміум-магазині, можливо було отримати і можли-, можливо буде ще їх отримати. Отже, буде дуже корисно. Я колись дуже мріяв про цей <laughs> танчик, я вам скажу. Ну, ще коли на низьких рівнях грав, так? То, ну, це імбічність імбіще. Пам'ятаю, от чудову та цікаву історію зразу ж вам розповім, що, е, пам'ятаю, виїхав на Прохорівці, Прохорівка, ну це було давно, е, там вона і трішки інша була, але все одно, е, саме алея, ну, пройти алею, якщо така петеха стоїть, вона дуже така маленька, непомітна, якщо стоїть імбокущищах, то, ну, ви ж розумієте. Ну, ніхто не, не зміг проїхати. Там одна Е двадцять п'ять стояла, вона пів команди перестріляла. Це я пам'ятаю мою першу зустріч з Е двадцять п'ять.
Так. Все ж таки бачимо, що там намагалися наші проїхати. Е, наш братіш намагався проїхати на гірку. На гір-, на гірці там вже стоїть ПТХ суперників. Отже, що? Обираємо вірний план на цей бій. Стаємо в дефовський деф. А саме з цього респу дефовський деф ду-, дуже важко пройти. Тут треба, щоб ЛТшка була чудова, щоб пересвічувала. А бачимо, що ЛТшки повтрачали, що наша, що команда суперників. Тут наваляти оцих дерев, я вже колись розповідав чудову та цікаву історію, як ми, е, з другом, е, понавалювали тут ці повністю оці всі дерева, що тут, е, на цьому респі, всі позавалювали, так? І таке величезне ку-, кущище створили. <laughs> І було дуже цікаво. Карта, я вам скажу, ну, її трішки перероблюють, так, е, буває, але вона мені, вона мені завжди, м, як на неї потрапляю, то завжди на, на ній граю в задоволення. Чекаємо поки що. Ну, це в нас ПТ кустова, тому нам доведеться почекати. У нас цікаво Бішоп. Ну, Бішоп чому під'їхав? Тому що, е, в нього снаряд не дуже далеко летить, так? <laughs> Все, почався рух. Починаємо перестрілку чи ні? Ні, поки ще не випучили очі. Там бачимо, кулак збирається по воді, так? Будуть намагатися проїхати. Ну і тут не зрозуміло, скільки танків з гірки поїде. А у нас, ну як, дефовський деф, але нам потрібна тут допомога. Це помітила інша Е двадцять п'ять і, напевне, до нас, ні? До нас приєднається. Проїхали там якось, проїхали без засвіту, бачимо. Е, Кромвель, так? Проїхав без засвіту по воді. Чомусь його ніхто там не підсвітив. І він вже там підсвічує, артилерія працює. А яка в них арт-, а, в них артилерія лівша. <laughs> Теж небезпечно. три п'ять по бою не в нашу користь. Ще один приїхав. На Семовенте. Контракаров. Ну, виїжджай. Хто кого? Не хочеться стріляти, щоб виявити. Поки що наш герой грає як розвідник, так? Я так розумію, що ну, тут більше буде по розвідданим, дивіться. тисяча п'ятсот вже насвітив. І там у нас по воді все погано тепер. Ну, дуже вже погано. Бентежить мене це. Є двадцять п'ять, ну в них перевага, в них більше є двадцять п'ять. Було. Хоча зараз вже дв-, двоє, двоє залишились.
І все ж таки, бачите, той кулак, що я звертав на нього увагу, проривається там два Кромвеля. Все ж таки вже по воді під'їхали і починають там підсвічувати. І знешкоджують дуже швидко тепер наших братішів-сокомандовців. Отже, чекаємо на епічний епік. Треба якось витягувати тепер цей бій. Дуже величезна перевага в суперника. А ми бебехою КВшника пробиваємо. Сильно броньованого. Ну, так вважається. Проходять, вже нам в тили прям проходять. <laughs> Так, і двадцять п'ятий. Буде в нас дуель на дуель? Чи ми без засвіта його постріляємо? Ну, треба було все-таки наваляти тут дерев. дев'ять три вже не в нашу користь. Так, я не зрозумів, це що буде бій е, за розвідданими і як наша команда програє. А ну давайте вмикайте скіліще. Нам потрібен екшен. Нам потрібен епік. <laughs> А потихеньку, потихеньку, нам нема куди поспішати. Суперники теж розуміють, якщо вони випучать очі, отак як зараз випучать очі, да, два вороги знищено. Т шістдесят сім, це колись таке імбіщенське імбіще було, поки його не понерфили. Ну просто супер фонтанчик був прокачуваний. Завжди, якщо з'являється якийсь фонтанчик, а ми починаємо, дивіться, починається у нас екшен, <laughs> починаємо вихлопушувати ворогів. Так, тут треба відпетльовувати, бо хтось вже по гірці по нам пострілює. Як П З чотири. У нас непомітність така, що ми трішки навіть від'їдемо і зразу ж за світ е- пропадемо, так? Поїхати там Кромвель поїде, цікаво, чи ні? Один поїхав, але він там був знешкоджений. Так, тут вже по центру, ось. І якраз такі шотні, так, виїжджають, шотні-шотні на один постріл. У нас шкода від пострілу невелика, <laughs> але на... якраз таки виїжджають, що е, зразу ж і лопаються. Чотири вороги знищено, тисяча сто вісімдесят сім настріляно, дві тисячі шістсот насвічено. А я думаю, що стереотруби так, ну, теж, ну, як варіант ставити на E двадцять п'ять. І цю маскувальну сітку, так? Так, у них десь попереду там ер бе еф ем. Нам знешкодити два хп у Семовента залишається. <laughs> Опа, за ним іще там одна ПТ. О, а за ним ер бе еф ем. І знову ж всі шотні. Кожному по пострілу. Шість ворогів знищено. Оце так епік. А я думаю, таки, думаю, будемо стояти весь бій. Ну, у нас динаміка вже пішла в бою. У нас дуже динамічна така П Т, вона дуже швидко пересувається. Навколо е, своєї осі повертається по рухливості дуже класно, по маневреності.
Там а, забулись ми по як П З чотири. Суперхелькіт впорається з ним чи ні? Треба допомогти братішу. <laughs> А не впорався. Не встигли. Чомусь забувся про нього. Та я теж чомусь за нього забувся. Тепер його тільки знешкодити, ми можемо навіть розмінятися і за артилерію. І скільки буде у нас ворогів? Ого. Дев'ять ворогів. Хотілося. Так. Ну, в такому бою програвати. А бачимо, яга летить прямо очі випучивши. Він на захоплення летить, він нас не бачить. Незрозуміло, де їхня артилерія зараз. Стає на захоплення, він нас не бачить. Вогонь. Перестріляємо, по КД ми його повинні перестріляти, він навіть не встигне повернутися. Чудово. Ну що ж, тепер за артилерією. Оце епічний епік, <laughs> я називаю. Сім ворогів знищено. тисяча шістсот настріляно десь по центру, е, під гіркою, напевно, лівша. І ей ем ікс, ну не зрозуміло, де ей ем ікс. Ось він ей ем ікс, ти бачиш. А що це вони так знітилися, перелякалися? <laughs> Напруженіший момент, хоча в нас ХП, я думаю, що ми можемо і два постріли артилерії витримати. Ну, лівша, він повільний, я не думаю, що його буде важко знайти. А ось ей ем ікс, бачимо, так відпетльовував на всіх парах. <laughs> Ну, отут наваляли дерев. Ось він, чудово. О. Не влучив. І бачили, звідки прилетіли, тільки не тараном. Чудово. Вісім ворогів знищено. Майже дві тисячі настріляно, три тисячі насвічено. І ось лівша. Дуель на дуель. Він теж перезаряджається дуже швидко. А нам потрібно три постріли, щоб його знищити. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.